Усім привіт, хто дивиться мої відео, хто підписався, я вам дуже гарно дякую. Я вам дуже вдячна за те, що ви підписалися, всім підписчикам. А сьогодні я хотіла з вами поділитися рецептом дуже смачного пірога, сливовий пиріг із сливочною крошкою зверху посипка. Він, виходить, дуже сочний і дуже вкусний. І для цього нам треба яйця, сахар, сахар ванільний. От сюди я вже положила все разом у миску. Сливочне розтоплене масло, молоко, мука разом з розрихлителем. Ну і для е, сливочної крошки нам треба мука, сливочне масло і сахар. Зараз я положила поки у холодильник, щоб масло не топилося. І начинка у нас буде сливи. Взяла от таку велику сливу. Сюди додала сахара ванільного і сахар коричневий. Отакі у мене є кубики сахара коричневого і вирішила його сьогодні попробувати з пирогом. Немає такого сахара, ложимо обичний сахар. І зараз нам треба соєдинити яйця, сахар, щоб у нас сахар розтворився. Пробиваємо міксером. Сахар у нас розтворився. дві-три хвилини, щоб сахар розтворився і колір, бачите, трохи вже помінявся. Сюди вливаємо розтоплене сливочне масло. Перемішуємо буквально пару секунд. Достаточно. І зараз частями вливаємо молоко і муку. Муку перемішуємо, сюди додала розпушувач для тіста. І частями даємо муку і молоко ми вже дали, і отак перемішали.
І зараз опять молоко і муку. І потім уже зараз будемо лопаточкою все перемішувати. Тісто у нас готове. Все-таки пробила все міксером, щоб у нас не було комочків. Рішила міксером пробити, щоб було без комочків. Получається, от таке у нас густе тісто, як сметана. Тепер взяла форму. От у нас форма. Постелила бумагу для випічки, змазала дно і бортики олією, можна і сливочним маслом. Я взяла олію сьогодні і все сюди на форму. Лопаточкою прямо отак вибираю і розрівнюємо по всій формі. Розрівняли вот так. Зараз беремо сливу і вот так прямо сюди на тісто. Я перемішала разом з сахаром. От, ложимо по кругу, по всій формі. Слива у нас вже повністю готова, накрита. Все дно уложила. Тепер беремо крошку сливочну з холодильника, прямо зараз вибрала, і посипаємо зверху отак на пиріг. Перемішали хорошо, зробили крошечку. Масло, мука і сахар. І прямо отак зверху все посипаємо. У нас буде дуже смачний пиріг. Це просто бомба сливочна.
А зараз розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів випікаємо примерно до п'ятдесяти хвилин, до години. Уже побачимо по випічці. Пиріг у нас вже готовий. Подивіться, який получився у нас, яка получилась у нас красота. Випікався рівно п'ятдесят хвилин. Ви вже будете дивитися по своїй духовці. Золотистий колір, зверху пиріг готовий. І зараз чекаємо до повного остивання. Зараз пройшло вже у мене годину, він трохи вже остив, можна його ставити в холодильник на дві-три години. І тоді будемо розрізати. Пірог у мене повністю остив. От і получився у нас отакий пиріг. Зараз його розріжу і вам покажу у розрізі. У холодильник можете взагалі не ставити його, щоб остивав просто без холодильника. Мені подобається, коли він в холодильнику, холодний, а ви можете це і не робити. От, уже розрізала пиріг, показую вам у розрізі, який він у нас получився. От кусок ще цей. Пишний, смачний, соковитий. Подивіться, який получився у нас хороший пиріг. Я вам дуже вдячна, хто дивився, дивиться мої відео, хто підписався. Я ще раз вам дякую.